Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 14 липня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли багато стильних класних диванів і зараз я буду мати чим похвалитися. І почнемо з цієї стильної моделі. Це в нас кутовий диван з Німеччини від фабрики Chilling. Дуже величезний, дуже просторий куток. Він складається з двох елементів. Їх можна використовувати незалежно одне від одного, але ось в такому плані це дуже великий і дуже класний диван. Ця модель з електрореклайнером, у ньому розширяється сидіння, можна використовувати для сну. Все гарно працює, диван в дуже хорошому стані. Тут у нас лейбочка виробника. Взагалі до дивану маємо пульт, пакет документів, інструкції, сертифікат якості Long Life. Значить, що шкіра використана найвищої якості і буде дуже гарно служити. В подарунок відкритки від виробника. Взагалі диван надзвичайно стильний, низькі спинки. Його можна використовувати посередині кімнати, наприклад, для кухні студії. І ціна такої моделі 880 євро. До нього ще в комплекті є подушки. Їх привеземо трішки пізніше. Тут у нас ще одна дуже стильна німецька модель. Диван виготовлений вручну, в білосніжній шкірі, дуже м'якенький, дуже затишний, комфортний. Тут лейбочка виробника Машалке. Шви декоративні на всіх торцях елементів. Всі сидіння, спинки знімаються, наповнення подушок, пух, перо. Диван дуже комфортний, м'якенький і надзвичайно затишний. Стан відмінний. Цей диван зараз зі знижкою, він коштував 790 євро, зараз його можна придбати за 720. Тут у нас ще одна акційна модель, це також кутовий диван від італійської фабрики Italsofa, і до нього в комплекті є крісло. Цей гарнітур коштував 830 євро, зараз ми його продаємо лише за 525 євро. Ціну на диван знижено, а крісло взагалі в подарунок. Я рекомендую його всім любителям комфортного відпочинку, бо це одна з тих таких самих найм'якіших і най-най-найкомфортніших моделей, які в нас зараз є.
Тут у нас диван-ліжко. Це широкий тримісний диван довжиною 2,10 в натуральній шкірі. Шкіра покриває всю видиму поверхню дивану. Задня спинка в тканині. Подушки знімаються. Ті подушки також знімаються. Диван розкладається на повноцінне ліжко, призначене для двох людей. Дуже хороший стан, диван також м'якенький, комфортний. На ньому зручно буде і посидіти, і поспати. І ціна такої моделі 530 євро. На цьому дивані можна спати повздовж, а ця модель викладається допереду. Тут спосіб трансформації французька розкладачка, в комплекті пружинний матрац. Диван в гарному стані, м'якенький, комфортний, гарно виглядає. Його ціна була 600 євро, зараз можна придбати всього за 570. Тут у нас ще один гарнітур новинок. Це м'які меблі від німецької фабрики Himolla. В комплекті широкий тримісний диван і двомісний диван з реклайнерами. Це дуже стильні і дуже зручні меблі в дуже популярному на сьогодні кольорі, такий світленький колір капучино, сіро-коричневий. Зручна пружна посадка, висока спинка анатомічна, в міру високі і вузькі поручні. Вони не займають багато місця. Надзвичайно стильний дизайн. Меблі практично в ідеальному стані, без пошкоджень, без якихось видимих дефектів. Механізми працюють чудово. І ціна такого набору 890 євро. Минулого разу нам привезли ось такий гарнітур від цієї ж фабрики. В наборі два широких двомісних дивани і в одному з диванів вмонтовано реклайнер. Ось в цьому. Ці меблі також практично в ідеальному стані, єдине, що колір шкіри темніший, такий як чорний шоколад. В кутку у нас ще одна акційна пропозиція – це величезний кутовий диван від італійського виробника Ital Sofa. Надзвичайно м'яка і затишна модель в світлій шкірі, кольору ванілі. Дуже хороший стан, товста м'ясиста шкіра, м'якенькі пухнасті сидіння. Диван чудово виглядає, гарні шви, гарної якості наповнення. Його ціна була 1100 євро, зараз його можна придбати всього за 980 євро. Він дуже великий.
В продовження історії про німецьку фабрику Himolla хочу показати ще один тримісний диван. Кольору капучино також, трішки темнішого відтінку. Дуже цікаво зроблено середнє сидіння, воно перетворюється в столик, а в обидвох сидіннях крайніх вмонтовано реклайнери. Диван прям створений для комфортного відпочинку. На сьогодні ця модель також продається з гарною знижкою всього за 560 євро. Далі у нас ще багато акційних пропозицій. Наприклад, ось такий елегантний вінтажний диван в дерев'яній оправі, в плюшевій обшивочці. Каркас повністю дерев'яний з ручною різьбою. Сидіння знімаються, спинки туго набиті, взагалі все туго набите в ньому, я вам скажу. Його ціна 18 400 гривень. В комплекті до цього дивану можна запропонувати крісла. Вони також повністю дерев'яні, з різьбою, обшиті плюшем. І ціна кожного такого крісла 6600 гривень. В наявності є два. Ще у нас в продажі залишився ось такий миленький Честерфілд. Дуже яскравій, соковитій шкірі кольору коралу. Вистібаний повністю вудочками, навіть на сидіннях. Дуже цікаво і стильно виглядає. І ціна його всього 330 євро. Повністю шкіряний спереду і ззаду. Далі у нас ще один акційний диван, тримісний, довжиною 220 см, можливо навіть 225, і ціна його лише 390 євро. Ще за 390 євро у нас є ось такий італійський диванчик з широким сидінням, попелясто-бежевого кольору від фабрики Italsofa. Диван в гарному стані, він не розкладний, але завдяки широким і пологим поручням на ньому зручно полежати і посидіти. Тут пара диванів в сіро-бежевій шкірі. Тримісний диван 350 євро, двомісний диван 250 євро. Компактні, зручні, м'якенькі меблі. Комфортно на них посидіти, досить хороший стан. Вони не розкладні, але також цілком придатні для горизонтального відпочинку. Навпроти них широкий тримісний диван у білій шкірі від італійської фабрики Натуцці. Це надзвичайно стильна модель, дуже гарно зроблена, дуже комфортний диван для відпочинку. До дивану пропонується два крісла. Крісла компактненькі, гарненькі і маленькі. Диван можна придбати окремо за 450 євро або придбати в комплекті з кріслами за 750 євро набір.
Під стіною широкий тримісний чи двомісний диван довжиною приблизно 190 см. Світло-коричнева шкіра, диван дуже широкий, зручний, комфортний. Його ціна лише 375 євро. Його можна в комплекті ще з одним таким самим диваном. Тут у нас кутовий диван від німецької фабрики Брюль. Це модель Трансформер, він може бути як куток, як два дивани. Все в ньому трансформується, все рухається. Він коштував 780 євро, зараз його можна придбати всього за 700. Якість дивану дуже хороша, каркас металевий, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Подушки знімаються, спинки опускаються. Цю модель навіть можна використовувати як два окремих спальних місця. Ось тут і ось тут, завдяки тому, що регулюється положення поручнів і спинок. В цьому кутку у нас величезний кутовий диван у такій вишневій шкірі. Це надзвичайно стильна, м'яка і комфортна модель. Ну, реально, на ньому дуже зручно сидіти, відпочивати, полежати собі можна як з одного, так і з другого боку. Стан дивану відмінний, якість шкіри на найвищому рівні, якісні матеріали використані, чудове пошиття, міцні дерев'яні каркаси. Цей диван коштував 840 євро, зараз його продаємо лише за 750. 770. Ще з акційних пропозицій маємо ось такі гарнітур. Це у нас є трійка, двійка і крісло. Їх можна придбати окремо. Крісло коштує 130 євро. Таке широке, стильне і зручне. Двомісний диван коштує 230 євро. Повністю шкіряний, зауважте. І тримісний диван, ось такий великий і широкий, коштує всього 350 євро. Весь набір можна придбати зі знижкою додатковою всього за 650 євро. Зараз у нас в наявності великий вибір картин. Всі вони є в продажі. До речі, ще одна акційна пропозиція – це ось цей підлоговий годинник в дерев'яній оправі. Його ціна була 720 євро. Зараз ми ціну знизили всього до 650 євро. Годинник дуже гарно виглядає, без дефектів, без якихось ушкоджень. Механізм працює відмінно, годинникар його перевіряв.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі акційні пропозиції і всі новинки. У нас зараз багато всякої всячини. Рекомендую підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Ставте вподобайки, коментуйте. Я всім відповідаю і бачу всі ваші коментарі. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю вдалого завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок.